Дворічна Міланка у новій групі 19-го садочку сьогодні вперше. Ця група особливо розрахована на 12 діток від 1 року. Мати Олена задоволена, каже, дівчинка перший день та відчуває себе наче вдома.
Зараз вони якраз зробили дуже гарну групу. В цій групі дуже гарно. Ви бачите, тут все, нові меблі, нові ліжечка, нова посуда, абсолютно все. Тут дуже затишно для діток. Ви бачите, наша дитинка сьогодні перший день, але вона себе відчуває як вдома.
До цього часу група не функціонувала, тут було складське приміщення, та завдяки виграному конкурсу за гроші Євросоюзу вдалося все відремонтувати. Тут облаштували спальню, ігрову кімнату з теплою підлогою, придбали нові меблі та іграшки. Все відповідно до європейських вимог.
Наш район «Дружба» трошечки садочки всі переповнені дітками. І тому відкриття цієї групи дуже-дуже доцільно. Воно дозволить охопити більше діток дошкільною освітою. І тому я сьогодні запрошую батьків, які мають діток 2014-2015 року народження, щоб приходили до нас у садочок. Тому що саме для таких діток відкривається ця група. Це група раннього віку.
А це 16-й дитсадок. Тут також відкрили нову молодшу групу для дітей віком 3-4 років.
Група дуже гарна, утеплена. Ну, видно, що є ремонт. Дитина спокійно грається, не плаче.
Додаткові групи відкрили по одній у 16-му, 19-му садках на мікрорайоні «Дружба», в першому садочку на вулиці Живова та дві групи у 22-му дитсадку на вулиці Богдана Лепкого. Це дозволить суттєво розвантажити інші садочки міста, каже начальник управління освіти та науки міста Ольга Похиляк.
Я звертаюся до батьків, які стоять на обліку реєстрації, дітки їхні в садочок номер 30, вони мають можливість зараз подати документи і піти в садочок номер 22. Практично черги немає. Ну, відповідно, в реєстрації є діти, але це вже на 16-17. І ми в літній період зможемо забрати дуже багато діток. Це практично в кожному садочку. Це вже залежно від потужності. Де садки менші, 6 груп, це по одній, дві групи, де є в нас садочки по 12-13 груп, що в один рік, в 16-му році, ми можемо взяти один садочок навіть по 3 групи різного віку.
Тернопіль виграв міжнародний конкурс і отримав від представництва Євросоюзу 80 тисяч євро для відкриття нових груп у дошкільних навчальних закладах. Першочергово право відвідувати ці групи мають діти переселенців, хоча відвідують їх і маленькі тернополяни.
Міська рада виграла конкурс з Євросоюзу і отримала 80 тисяч євро для створення нових груп дитячих садочках. За ці гроші зроблено в чотирьох садочках 5 груп.
В кожному садочку від 12 дітей в ясельках до 25 в середній групі можуть бути в садіку. Групи вже почали функціонувати. Дуже добре, тому що тут є і тернопільські діти, і також дітки з наших переселенців, які приїхали з східних регіонів України. І всі масиви буквально покриті. Це і Дружба, це і Сонячний масив, так само і центр міста.
Влада міста звертається до батьків. Вже нині можна звертатись до управління освіти і записувати дітей у додаткові групи 16, 19, 1 та 22 садочків.